Стара схема, де
Правильно, да.
Правильно, правильно.
А ви підключитеся до,
Як це
А я, а я хочу це, а я хочу це питання, яке у вас є вже п'ятдесят років, вирішити.
до, уже до існуючої каналізації. Ви спочатку вирішіть це питання, так?
Да, да.
І до того, як я вирішу, я не підключусь до вашої каналізації.
Спочатку вирішіть. Спочатку збудуйте очисні і скажіть, я вже вирішив це питання.
Першого до останнього. Бандит. А що? Був ваше, ваше та начальник ГУ М В Д був Крима, тоді Київської області. Ну, він начальник ГУ Крима, потім Київської області. Зараз вони будують будь-де, тупо, я говорю, тупо серед городів. Починають будувати, і хтось кришує. Тому що ми, ми
Позрізали дерева.
Паспорта немає, документації його немає. Значить, погодження. Слухань не було, слухання були, ви були присутні на цих слуханнях, люди проголосували проти цієї забудови. Абсолютно немає ніяких законних підстав розпочинати це будівництво.
І якщо мудро, то влада повинна встановити мораторій, поки це все не вирішиться.
Абсолютно Мораторій встановлений сільською радою, місцевою сільською радою встановлений мораторій.
Бо
Рекомендаційний чи який він, але він встановлений.
Це може бути. Ні, ви будете відповідати за те, що ви на інститутській землі, яка вам не належить. Чого ви сюди заїхали? Це не ваша ділянка.
Почему стоят вагончики на институтской земле?
Там, там мені треба виносити натуру, це дуже важко.
Кажіть, хай вам віддадуть гроші.
А де
І, і будуйтесь
Інститут не підтримує, інститут підтримує нас. Є заступник президента, президента Національної аграрної до, до виникнення цих обставин на себе.
Главного на нашей стороне. Вот как бы технику мы сейчас попросим его отсюда вывести. Почему? Смотри, одно.
Вся земля Чубинська була народу, але одним.
Там вторая точка.
Ну, я поки, знаєш, така людина, що поки де факто
І я рахую, що це не вина ваша, а вина, на, вина нашої голови.
Ще тут прокатали, і подавайте на голову сільської ради.
Яка це- тут, в принципі, Мирний покупив. Але все це за гроші. Ви знаєте, із-за чого, що я хочу сказати, перше, неправомірно, архітектор, якого посадили, ну не посадили, він під слідством, вже неправомірно
І дзвонить по телефону і каже, акації ріжте, а дуби поки не трогайте. Та представляєш, хто руководив зрізанням? Це ж, це ж ві- вона йому дзвонить і каже, акації ріжте, а дуби поки не трогайте. Представляєш?
Коли робили підпис по архітектурі, значить, що там було?
І вона розказує, що
Архітектор головний був на лікарняному, він не мав права робити підпис під цими документами. Це вже є три, три, і ви цього не бачите. То що тоді народ? А ми тільки бачимо колеса. Ми бачимо зрізані дерева. Ці Я вибачаюсь, ми на, ми на емоції.
Дерева зрізали.
Тут була, тут була сходка, да, я вам тоді казав.
Як сходки не було.
Ні, була, був на сходці.
Не було.
Було тут на сход, тут сходка була два тижні назад, і плюс ще на зборах.
А, це коли ми, ми говорили за це. Ми говорили за це.
Я вам казав, що в адміністрації всі документації
Вернуть вам.
Так,
Вона каже,
сорок п'ять. Вернуть, ми заставимо.
А пан підполковник каже, що не вилучили.
Представляєш? Хто дає йому всі установки?
І деньгами нечего куплять людей. Люди зараз в нищеті, на жадность ідуть.
Ліда Васильівна, ви мені скажіть, ви мені скажіть, де ви платите?
А що? Ну перестань. Ужас. Я, раб...
Значить, ферму.
я пришла, я рабочий класс.
Ну нельзя.
Ну я так вийшла работать.
Зараз от принесуть документи, які є, запити зробили, які ви, на які вже викрали, які получили.
Почекай, так тим більше тоді ніяких кроків стосовно будівництва зараз в даний час.